Війна змінила все в Україні. Люди борються за свободу і майбутнє. Але знаєте, хто наче застиг у часі? Ті, хто керує містами, які залишаються проблемними – КЛИЧКО, ТРУХАНОВ і ФІЛАТОВ. Чому Зеленський досі не звільняє цих мерів? Що за секрети ховаються за їхньою непотоплюваністю? Сьогодні ми розберемося, чому ці королі міста все ще тримаються на троні і що з цим робити без води, з гумором і прямотою. Віталій КЛИЧКО. Почнемо з Києва, з Віталія Кличка.
Давай нахуй быстро на Майдан.
Багато хто пам'ятає його як чемпіона світу з боксу, але як мер столиці він часто виглядає так, ніби вийшов на ринг з зав'язаними руками. Він просто існує. Як ку ар-код на комунальній платіжці, здається корисним, але ніхто ним не користується.
Де, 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 де,
Здавалось би, місто має оновлюватися, ремонтувати дороги, розвивати транспорт, а Київ все ще тоне в ямах і корках. КЛИЧКО обожнює піар, велодоріжки, квіти, дрони після чергового затримання своїх друзів. Але реальні зміни – де вони? Чому Зеленський не позбавляється такого мерського квеста? Бо заміна Кличка може викликати політичний землетрус. Хто тоді займе цю посаду?
У мене є два заступника.
До того ж КЛИЧКО – це як зручний ворог для влади. Його можна критикувати, щоб показати, що влада працює, але при цьому не торкатися серйозних проблем. І ще ніхто не хоче підривати баланс у столиці в час війни. КЛИЧКО – це стабільність, хоч і дуже сумнівна.
Бо ми, в мене вже питали після, після деяких.
А ви користуєтесь ку ар-кодами в комуналці? Геннадій ТРУХАНОВ. Далі Одеса і Геннадій ТРУХАНОВ.
こんにちは。
Цей мер як стара і ржава машина, що все ще на ходу, хоча всі знають, що скоро зламається. Одеса – місто з довгою історією, багатою культурою, але й зі своїми проблемами. ТРУХАНОВ – частина цієї системи, яка тримає владу вже багато років. Корупція, скандали, здається, це норма. Але він тримається. Чому? Бо ТРУХАНОВ – це політичний пазл. Він підтримує баланс між офіційною владою і тіньовими структурами. Зеленський не ризикує ламати цю систему, адже це може викликати хаос і проблеми в тилу. Цей мер як маяк, який світить, хоч і трохи мерехтить. Він тримає все на плаву, хоч це вже давно неефективно і гальмує розвиток. Він останній бастіон старої системи, яка повільно зникає, але ще тримається на плаву.
Видалення Труханова – це виклик для всієї політичної ситуації в регіоні, і поки влада не готова йти на такі ризики. В Одесі кажуть, Труханов – це як кавун, ззовні яскравий, а всередині тільки кісточки. Зараз не до нього, але після війни хай іде на всі чотири сторони. Борис ФІЛАТОВ. І нарешті Дніпро і Борис ФІЛАТОВ
Да? А нахуя вы вопросы такие задаете тупые?
– мер із харизмою і запалом. Він вміє говорити прямолінійно, на що в людей є своя реакція. Хтось любить, хтось ненавидить. Війна зробила його героєм міста, а в політиці він вправний гравець. Але за шоу і словами мало реальних змін. Проєкти, обіцянки, а проблеми міста залишаються. Чому Зеленський тримає Філатова? Бо це його людина. ФІЛАТОВ контролює політичну ситуацію у Дніпрі і дає стабільність. Зняти його зараз значить втратити контроль над регіоном. А це небезпечно, особливо в умовах війни. ФІЛАТОВ, як міський режисер, який ставить власний спектакль і знає, коли треба зробити паузу, а коли гримнути дверима. Ви вірите, що ФІЛАТОВ змінить щось кардинально? Чи все залишиться як є? Підсумок. Отже, КЛИЧКО, ТРУХАНОВ і ФІЛАТОВ – це не просто мери. Це політичні фігури, що тримають стару систему, хоч і виглядає вона давно застарілою. Зеленський не поспішає їх змінювати, бо це політична гра з високими ставками. Поки ця система існує, міста залишатимуться у полоні старих проблем. Але питання лишається відкритим. Скільки ще часу так триватиме? А ви що думаєте? Чи варто змінювати цю трійцю, чи залишити все як є?